Всім привіт! Мене звати Аня, а по інтернет-простору мене знають як Anni Bird. Я є професійною співачкою, вокальним тренером, і я рада вітати вас на моєму маленькому безкоштовному марафоні. Це такий чек-лист, мій подарунок від себе для вас. За ці три уроки ви зможете трішечки здвинутися з старту і почати свій розвиток в вокалі. Перший урок – це в нас буде розігрів. Розігрів нашого тіла та нашого дихання. І перше, що ми з вами будемо робити, це розігрівати наше тіло. Розповідаю одразу, в вокалі ми дихаємо так само, як і в житті. Ми дихаємо, набираємо повітря в легені. Ви можете відчувати, що у вас трішечки йдуть в сторони ребра або живіт надувається вперед. Показую. Або вперед. І ми спокійно дихаємо. Нам дуже важливо робити дуже такі рівномірні, спокійні вдохи та видохи. Тому що важливо в вокалі, в співі, щоб ми були максимально розслаблені і щоб ми були в тонусі. Дуже люблю показувати цей приклад. Якщо, наприклад, наша рука буде дуже скованою і затиснутою, ми не зможемо нічого взяти, нічого зробити такою рукою. Якщо вона буде тако висіти розслаблено, також ми не зможемо нічого зробити. Нам потрібен баланс, баланс всього тіла, розслабленості. Тому наше дихання також має бути в тонусі. І ми будемо вчитися з вами зараз над цим трішечки працювати. І перше, що нам потрібно, це розслабити наше тіло. Ми потягнемося вгору. І робимо такий вдох, видох. Тягнемося вгору. Потім спускаємося вниз. Розслабляємося. І з круглою спинкою підіймаємося. Знову опускаємося донизу. Підіймаємося. Далі будемо рухати плечима. Нам потрібно все розслабити, розслабити все тіло перед тим, як починати співати. Рухаємо плечима назад і вперед. Розслабляємося. Також наша шия. Ми також порухаємося, розслабляємося. І ще один важливий момент. Можна себе обійняти і спробувати зробити вдох. Слідкуємо в такому стані, щоб не підіймалися наші плечі догори, щоб не було ось так і не було затиску. В такому стані ми не зможемо нормально співати. Дихаємо під руками.
Добре, ми подихали, розминаємо наше лице. Відкриваємо рот і позіхаємо. Розминаємо щелепу. Донизу. Ставимо два пальці ось тут, де в нас ямочки, і два пальці на підборіддя і витягуємо донизу. Ось так добре відкриваємо. Рухаємо щелепою в сторони. Додаємо лице, трішки артикуляцію, кривляємося, губи в трубочку і в І. Посміхаємося, розтягуємося. Ось так ми розігріли наше тіло. Перед цим першим уроком я зробила відео дихальної такої гімнастики. І це буде для вас бонусом. Ви можете також її виконувати для того, щоб розігрітися. А ми зараз з вами ще попрацюємо на декілька вправ. Я йду до фортепіано. І так, ми почнемо з активного дихання. Спершу, перед тим, як співати, нам потрібно спробувати з вами подихати як собачка. Собачка в нас дихає. Ви можете помітити, як ось тут у мене працює живіт. Дивіться, ви можете запитувати, там, коли ж набирати повітря, коли видихати, коли вдихати. Це відбувається само собою, самостійно. Да, ми робимо вдохи і видохи. Просто робимо це швиденько. Так само можемо уявити, подихати, наче їж. Це вже ми робимо носом. Ротом. Робимо собачку носом. Дихаємо як їж. Також перед тим, як співати, я б радила взяти вам серветку і просто прочистити ніс. Отак попродувати, щоб всяку-всяку мокроту, все звідти просто прочистити, і далі ви зможете зручніше для себе співати. Ще раджу вам брати водичку, стакан з водичкою, теплою бажано, такої кімнатної температури, температури нашого тіла, теплою водичкою і постійно пити. Зараз ми з вами спробуємо зробити вправу. Я її вмикаю. І ми робимо дихання собачки, а потім дихання так, як їж.
І розслабляємося. Да, після такої вправи може трішечки пересихати, тому ми п'ємо. Ми можемо втомлюватися, тому ми п'ємо водичку. Також до цієї вправи ми можемо додавати рухи. Я показую вам.
Виконуємо вправу. Дихаємо як собачка, рот і як їж, ніс. Чередуємо.
Далі ми перейдемо до наступної вправи, але не забуваємо пити водичку. Обов'язково після кожної вправи потрішечки п'ємо теплу водичку.